Всім-всім привіт, всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга і мій канал про звичайні будні. Друзі, гортала я свою галерею і виявила, що в мене доволі є відзнятий цікавий матеріал з минулого сезону, з садового сезону двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що я не являюся ні садовим блогером, ні садівником зі стажем. Для мене це все внову. Я мешкаю в своєму будинку а, третій рік, це вже буде в двадцять п'ятому році четвертий мій садовий сезон. І хочу поділитися, що, що я зараз маю на цей момент. І в минулому році я збагнула, а, що маю газон, маю якісь гарні дерева, про які я мріяла, але я не маю зон відпочинку. Не маю зон відпочинку на своєму задньому дворі, і весь минулий рік я була націлена на те, щоб зробити декілька відпочинкових зон і якихось приємностей своєму садочку. У минулому році я подивилась на свій садочок з якоїсь іншої сторони, і він мені здався нецікавим, старомодним. Тобто до чого я всі ці роки прагнула, я отримала якесь таке міні-розчарування, і тож активно щось намагалась зробити. І що саме зараз вам покажу. І відразу хочу уточнити, що я маю на увазі під словом старомодний. Ні в якому разі я не маю на увазі свої рослинки, тому що вони в мене доволі сучасні, багато рослинок таких омріяних і доволі недешевих. Я маю на увазі ось цей сценарій мого садочку, де просто газон і розміщені по периметру якісь рослини. І трішки деякі рослини виступають за межі цього периметру, але в минулому році, надивившись якихось садових картинок з Пінтересту, особливо, які мене надихали, я зрозуміла, що сучасний садок повинен мати якийсь ем, сюжет, якісь зони, які переходять одна в одну, а де розкривається ціла історія. Ну, може, це так дуже звучить пафосно зараз і багатослівно, але це те, що я відчувала. Тож, одна із моїх ідей, яку я планувала втілити і втілила, це водойма. Штучна водойма. Цю ідею я піддивилася в дуже цікавого інстаграм-блогера Анжела Сад. Ось в неї точно така ж водойма, і я нічого нового не видумувала, просто побачила в неї, вона була в неї на рекламі, тож було посилання на виробника, і я замовила.
В минулому році я її просто поставила і садила деякі рослинки в неї, об'єм цієї водойми сто літрів, але скажу так, ця зона не завершена. Так, водойму я придбала, але там було діло не тільки в одній водоймі, я хотіла якось організувати простір навколо неї. Тож цього року планую продовжити. Я посадила в неї декілька рослин, це було два види німфей. Щас, зараз можете бачити саме, що це за німфеї. І все. Тобто вона в мене, ця водойма, в минулому році була на мінімалочках. Я взагалі планувала більше рослин туди посадити, що були і вертикальні, які трішки а, виглядають з цієї водойми, ну і, звичайно, німфеї. Але якось мого натхнення в минулому році вистачило лише на німфеї. Саджала я німфеї у спеціальний субстракт, який придбала вже готовий. А, але чула, що можна саджати, змішавши чорнозем з глиною. А саджала, звичайно, в контейнери для того, щоб простіше було за ними доглядати. До речі, ось саме ця німфея, яка зараз на кадрах, я її от замовила чисто по зовнішньому вигляду, вона мені сподобалась, але коли потім стала розбиратися в сортах, то ця німфея доволі для а, великих водойм, тому я потім ще замовила іншу німфею, ось цю. А, вона добре себе почуває в маленьких водоймах типу моєї, і мені подобається, що у неї ананасний тип цвітіння, тобто вона а, з серединки вибиває свої листочки, а не в сторону, як та попередня. В принципі, все літо росла і та, і та, обидві випускали листочки, єдине квітувала лише друга. Ось, зараз вони в мене знаходяться в відрі, в великому відрі. Коли не було морозу, вони стояли на вулиці, коли був мороз, я їх заносила в будиночок. Дивлюсь, наче там вибивають уже нові листочки, планую ось після похолодання вже їх висаджувати в водойму, бо вони бідненькі там страждають. На початку сезону я декілька разів мила цю водойму, повністю спускала воду, набирала чисту, але потім зрозуміла, що це нормальний процес, вода буває мутніша, буває світліша, тому потім я це все діло вже не робила. І ще придбала ось такий гарний фонтанчик, який працює від сонячних батарей, і теж було дуже ефектно. Тоді, коли фонтанчик світить, він дуже гарно ось так прикрашав цю водойму. А ще дуже тішило, що постійно пташки пили водичку з цієї водойми, і навіть ось, як, як ви бачите, бджоли теж прилітали і пили водичку з водойми. І ось вже в своїх минулих відео я розповідала, що більшість моїх троянд – це ці маленькі трояндочки.
які ми купуємо зазвичай в магазинах, в епіцентрі, в квіткових магазинах на подарунок. Ось ці трояндочки я висаджувала в себе на ділянці, тому що мені хотілося маленьких бордюрних трояндочок. Тож ці трояндочки в мене вже третій рік, вони вже перезимували другу зиму, з ними все добре, вони чудово зимують, я їх не вкриваю, нічого з ними не роблю. Невеликого розміру, але мають чудові пишні бутони. Звичайно, я їх підживлюю, обробляю від шкідників і насолоджуюсь їх прекрасним виглядом. Вони квітують все літо від травня місяця до морозів. І ось оце кущик уже який другий рік на цих кадрах, і бачите, він стає трішки більше, пишний і, і просто неймовірно гарний. Зараз хочу показати вам мою полуничку, як вона себе почувала в минулому році. Це, звичайно, не відноситься від планування якогось садочка, але просто піддони я вже в своїх відео показувала і хочу показати, як цей процес відбувався. Ось я наповнила торфом, туди положила агроволокно для того, щоб нічого не висипалось, і посадила саджанці полунички, яку придбала у нас на базарі в бабусь, е, наскільки, за їхніми словами, це були ремонтантні сорти. А не всі кущики я обривала, ну, перший рік потрібно ж обривати, да, там квіточки для того, щоб е, набирались вони силами, але я на декількох кущиках залишила все ж таки ягідки, і, і трішки були, і дійсно були смачні, їх було дуже мало, але вже, вже я їх спробувала, вони дійсно солодкі і смачні. Тож мені дуже цікаво, що буде в цьому році, чи вона перезимувала, як вона себе буде почувати, наскільки будуть гарні плоди, і наскільки взагалі це має сенс її вирощувати ось таких піддонах. А далі в мене трішки кадрів, як я саджала петунії, сурфінії. Ну, то, що взагалі це моя окрема любов, тому що саме ці квіти дуже міняють подвір'я влітку, його <laughs> роблять безмежно таким нарядним, святковим і просто гарним. Я їх жодного разу не вирощувала сама, я завжди купую вже ось ці готові а, такі вазони, підвісні вазони. Але я для себе виділила три головні правила догляду за цими квітами. По-перше, їх потрібно саджати в більші горщики. двадцять літрів мінімум, а то і більше. Чим більше горщик, тим краще вони себе почувають. По-друге, їх потрібно просто шалено удобрювати. Добрива вони, вони просто поглинають, знаєте, як ті наркомани, рослини-наркомани. Я їх удобрюю кожні дві неділі, це, це вже край, а, а то й частіше. Ну і третє основне, якщо рослина ампельна, звісаюча, потрібно обов'язково кінчики гілок, якби я відщіпувала, тобто для того, щоб рослинка пускала бокові пагони і була пишніша. Якщо цей момент перетримати, Середина починає бути пустою. І я пробувала такий варіант, який дуже багато радять в інтернеті, це типу обрізати кінчики, і тоді рослина омолодиться. Тож вона, так, вона омолоджується, але вона дуже довго відновлюється. Краще слідкувати і вчасно ці кінчики гілочок щипати, і потім кущик такий пишний стоїть все літо. Ну і наступна така моя була забаганка – це кострище. А це ось ця основна зона відпочинку, <laughs> за якої все це розпочалося. Потім вже я водойму якось так додумала, бо думаю, вона буде поруч і е, сидіти в зоні цього кострища, милуватись на водойму. Спочатку я хотіла зробити дуже велике коло, а коло, яке висиплю щебнем, щоб там в центрі стояло кострище і на цих же камінчиках стояли крісла, крісла, на яких сидіти. Ось, потім мені стало шкода газону. <laughs> Тобто цей омріяний газон, знаєте, про який мріяв все життя. І зараз розумію, що не в газоні щастя, але все ж таки рука не піднялася вирізати таку велику кількість газону. Тому було прийнято рішення зараз зробити мале коло для кострища, а далі в майбутньому, якщо буде муляти, то тоді вже зробимо більше коло. Тож в минулому році на цьому все і закінчилось. Я навіть не придбала ці камінчики, тож це все планую робити вже в цьому році. І взагалі задумка була ще відділити зону кострища якимись рослинами, типу злаковими, щоб ми сиділи наче в колі, в затишному колі. І це все не було мною реалізоване, тож у мене ще дуже є чудовий план роботи на цей рік. Але взагалі, друзі, скажу, це чудово. Це дуже теплі, затишні сімейні вечори. Тож однозначно рекомендую мати ось таку зону відпочинку, якщо у вас є місце біля будинку. Також ще придбала ось такі чудові садові крісла а, з м'якими чохлами, що дуже зручно. А, всі ці речі – це українське виробництво, це дуже чудові речі. Я дуже рада, що зараз у нас в країні можна придбати будь-що, і воно буде виглядати стильно, класно і ще й як. Саме в моєму випадку я ці крісла кожного дня складаю, я їх ставлю під хатою, тому що в нас є автоматичний полив, і, звичайно, якщо я їх залишу, то ці всі чохли просто прийдуть в жахливий вигляд. Тож, попри все, кострище – це просто саме найкраще втілення, яке я зробила в садочку в минулому році, і в цьому я його буду вдосконалювати. І це дійсно дуже вайбово і класно.
Ну, і ще одна моя така садова мрія – це кокон. Кокон-гойдалка. В нас вже була гойдалка, теж з ротангу. Її можна бачити в попередніх відео, але вона була дуже незручна. Вона була така більш горизонтальна і, ну, так на ній можна було посидіти. Ну, оці саме кайфулі, які ти, ти отримуєш від кокону, ти не мав. Тому ми віддали ту гойдалку батькам, а в цьому році, тобто в минулому, придбали кокон-гойдалку. Я вам скажу, всі ці ідеї, абсолютно всі. І кострище, і самі меблі, і саме кострище, і водойма, і навіть ця гойдалка – це все ідеї з Анжели Сад. На її сторінці я черпаю натхнення, і я хочу сказати, це ж, звичайно, всі речі, які вона рекламувала, ну, напевне, ця людина а, бере дійсно якісні, гарні речі, бо все, що там я придбала, а, я всім дуже сильно задоволена. І ось цей кокон ми поставили е, серед ялиночок. В моєму розумінні ця зона відпочинку повинна була бути в якомусь затишному місці під деревом. У мене немає, знаєте, таких дерев, які дають саме отой затишок, таку тінистість. А, тому єдине місце, де я таке знайшла, мені здалося, це тут, між ялинками, під моїм е, кленом штамбовим. І уже на практиці хочу сказати, що майже весь день там дійсно затишок і такий холодочок. Ось, і мені дуже багато в коментарях пишуть, що у мене дуже загущений сад і що через декілька років буде хащі, а мені навпаки, мені мало дерев. А, можливо, у мене ще мало досвіду і дійсно будуть такі проблеми, але я хочу сказати, ви знаєте, а, садочок – це ж процес, і якщо навіть будуть хащі, будемо їх тоді розріджувати. Ну і ще такою однією довгоочікуваною і омріяною метою це був робот, робот-косарка. Я його замовляла за кордону, я його довго чекала. Далі дуже багато сил пішло на прокладення цього периметру, і тут прийшло діло до його підключення, а він не працює. Як виявилось, в нього не працює батарея. Добре, що я знайшла сервіс-центр, тут у нас в Києві, але заміна батареї мені коштувала п'ять тисяч гривень. Взагалі його ціна дуже недешева.
А більше двадцяти тисяч, і отак зі старту мені потрібно було ще й замінити акумулятор. Плюс акумулятор потрібно було чекати цілий місяць, так як в Україні їх не було. І в кінці кінців, коли ж все ж таки вдалося його запустити, виявилось, що він нам не підходить. <laughs> Ось така от історія. На нашу дуже маленьку діляночку виявилось дуже багато предметів, які він повинен об'їжджати. Це і наш кокон, і в нас ще був гамак, і кострище. І плюс до того, отам, де в нас доріжечка, в нас дуже нерівномірно підсипаний ґрунт, є переходи, і, і йому важко, йому просто важко було їздити по нашій території, тому часто він застрягав, він сточував леза об якісь предмети, тож ми вирішили з ним попрощатися. А далі ще наш садочок поповнився ось таким барбекю-гриль. Це не зовсім садова тема, але в мене це асоціація саме з садочком, тому що <laughs> він такий доповненням до тієї зони відпочинку. Ось тут трішечки я зняла розпаковки. Що хочу сказати, так, це класна штука, так, з нею зручніше готувати, а так навіть трішки, можна сказати, по-іншому готуються продукти. А з нею зручно готувати в будь-яку пору року, тому що кришка, підтримується температура, а вона має градусник, який показує, яка температура. Все супер-супер зручно. Я вже потім, коли стала дивитись якісь відео для того, щоб ближче зрозуміти, як на ньому готувати, то я зрозуміла, що це навіть ціла така філософія готувати на цьому гриль-барбекю. Є шеф-кухарі, які там змагаються <laughs> з різними рецептами. Ну, коротше, це все дуже прикольно, але ми по факту тут що? <laughs> Що ми жаримо м'ясо, овочі, як зазвичай. Але при бажанні там все так цікаво продумано, там є відсіки, де можна заливати воду для того, щоб там страва більше пропарилася. Також там в магазині, де ми його купували, є багато різних до нього додаткових ем, якихось приладдя. Так що класна штука, дуже задоволені, залюбки нею користуємося. Друзі, а ще в мене був дуже цікавий досвід вирощування огірків і помідорів в контейнерах. Я вам скажу, це така справа не дуже проста і не дуже вдячна, але трішки було. А огірочки в мене були ось в таких мішечок, мішечках з агроволокна. А в чому мінус? Мінус в тому, що потрібно часто поливати, І в тому незручно поливати. Ну і ще треба пам'ятати, все, що росте в контейнерах, воно потребує дуже частого підживлення, тому що там торф і рослинка дуже швидко забирає всі поживні речовини. Все ж таки, коли рослина в відкритому ґрунті, там відбуваються якісь процеси, там є якийсь черв'ячок, органіка і все подібне. В контейнері потрібно весь час вносити підживлення, що я робила нерегулярно. Тому, якось видно, багато завязій просто не розвивалось. А томати я вирощувала в оцих ящиках дерев'яних, які ви вже бачили в мене на ділянці. А томати теж були, в принципі, просто в мене їх було небагато. Ось, тому, тому можливо, все ж таки можливо вирощувати таким способом, але в цьому році для томатів я все ж таки буду робити високу грядку. Але навіть ось такі маленькі досягнення мене дуже-дуже тішили, так як це мій перший досвід вирощування що-небудь взагалі. Ну, напевне, це всі такі основні роботи і покупки, які були зроблені за сезон двадцять четвертого року. А, до речі, вони всі були зроблені на початку а, сезону. Це квітень, травень, червень місяць. Після червня я до садочку майже не торкалася. Ось, ну, в принципі, так завжди. Це основне время, коли потрібно а, приділити йому увагу, а потім просто насолоджуватись красою. А, моя ціль, звичайно, зробити малодоглядовий сад а, з ручними зонами відпочинку. Тому я і застеляю все агроволокном і мульчую корою, для того, щоб потім не мати діло з бур'янами як мінімум. Тож, цього сезону є доволі такий великий об'єм роботи, який потрібно ще завершити. Поки що нічого нового не планую, окрім високої грядки. А я хотіла спочатку ставити дві високі грядки, потім все ж таки вирішила, хай буде одна. Буду все ж таки міряти своїми силами, тому що, перш за все, мій садочок – це місце моєї сили, місце мого відпочинку, натхнення. І мені важливо це робити от по настрою, щоб в жодному разі все це мене не обтяжувало. А також хочу сказати, що контейнери – це круто, мені дуже подобається, але дуже багато часу потрібно для того, щоб їх поливати. Тому в цьому році планую всі контейнери зосередити на ділянці спереді, а все, що стосується а, заднього двору, а, то там облаштувати крапельним поливом, де потрібно.
Тож, друзі, ось таке підсумкове відео вийшло сезону двадцять двадцять чотири. А я це відео робила, напевне, більше для себе, для свого архіву, тому що, переглянувши ці кадри, захотілося це все ж таки зберегти і, звичайно ж, поділитись з вами. Дякую всім величезне за перегляди, всіх цілую, обіймаю. Бажаю нам всім гарного сезону цього року, двадцять двадцять п'ять. Вірю, що все буде добре. До наступної зустрічі, па-па!